Вірш написаний після почутого гіпносеансу «Зона пробудження», називається «Карта Землі і резонанс Шумана». Додаю від себе, що резонанс Шумана – це людське творіння низьких частот. Вірш називається «Еліта позбувається журавля». Закони вночі приймає хтось, про торгівлю землі рознеслось, Земля України придатна земля, хоч еліта позбулась журавля. В чому секрет таємного крою? Проявилося жало зміїного рою. Проект порятунку надумали собі, рай над землею будують у небі. Відомий всім хороший чорнозем, планети 40%, скажем. Золото землі міститься в країні, і ми не позволимо діяти руїні. Анулюємо проект обман чужаків, освітлимо невдалий задум хижаків. Свою землю наливаємо любов'ю, побажаємо їй доброго здоров'я. Вгорі літає об'єкт ілюмінації, клітина восьмикутна біля Швеції, явний млинець, амеба дурмана, об'єкт кружляє формою стакана. Маленька тарілка, тарілочка, фотопроект, тоненька зірочка, будується купол під мікроскопом, рятівний знак перед потопом. А хто створив це? Боги землі. Магнітний обман надумали в грі. Джерело електрики – це люди. Виробляють енергію для цього чуда. Тарілка літає над куполом землі, перпендикуляр живлення є люди. В центрі п'ятака є промінь гачок, об'єкт тримається за центр пупок. З землею єднає гачок-прожектор. Люди – це гаряче повітря для об'єкту. Ця батарейка утримує плавання корабля еліти для задоволення. Залітає еліта туди на літаках. Просто і зручно злітна полоса. Об'єм пропорції розміром Москва. Така скорлупка від Ілона Маска. Називається як кінниця Марло. Обертається по орбіті умовно. Ілон Маска – менеджер проекту, найомник для вибраного сюжету. А боги – це вершки суспільства, це багаті люди світу злодійства. Вони вже і фільм підготовили, де екологія землі зруйнована, де люди найметують внизу, а боги літають, живуть у раю. Для вибраних рай. Назва проекту «Макс, Марс, Мара. Посил респекту».
Це звичайний мегапроект, база відпочинку, курорту ефект. Створюють мікроклімат вони, потрібна земля і вода взайми. Вони ще одні діти несвідомі, які не задумуються про взаємодії мікро-макрокосмосу, кругообороту. Це комерційний проект скорботи. Відзначити себе значних, коханих, бо яхти і кораблі вже придбали, більш вищого ступеня забажали, еліту серед еліти відібрали. Відбір не тільки критерій грошей. Піраміда відзначила напрямок, апогей, ще і напрям в одному розумінні – це клуб і орден в божевільні. Купити туди квиток поспішають, надіти дорогий годинник знають, як мавпи копіюють подібне, визначити себе вище, як гідне. Літає в повітрі третій Рим, ініціативу замовляють, як грим, карти світу замовляють вони, хоч згенерувати нічого не змогли. Набрали агентів з людей, які шукають особливих ідей, охота за креативними умами, за неординарними душами, думками, за здатністю людини, її можливістю приваблюють якоюсь діяльністю, не відкривають нікому суті в затії, не посвячують нікого у свої дії. Використовують людський потенціал, уміння набуття, енергію, запал. У геніїв є трошки роздуте его і вишукують подібних для проекту. Знаходять таких, які готові на все, задовільнити своє его власне, генії на фундаменті манії величчя, одержимі грандіозністю узбіччя. А комісія засідає, вибирає тих, кого агентура поставляє, найздібніших людей собі залишає і свою хижацьку гру пропонує. Всі тішаться у грі, а не вчаться бачити наслідків свого нещастя. Розважаються боги, притягаючи людей-мільярдерів, граючись. Істинного задуму ніхто не знає, боги свою нездатність ховають. Створили ідею особистої елітності, не маючи власної самодостатності. Постійне незадоволення собою заміщають якоюсь новою грою. І таке віддзеркалюється у інших звеличення себе як щось вище.
Постійний доказ, як щось більше, потужніше, крутіше, цікавіше, ресурси такими почуттями тягнуть, і мільярдери у мегапроектах грузнуть. А як же громадина залетіла в небо? Так, як в'язати кружево, поступово. П'ятак з міді, бронзи, кольорові метали, проводи промінням матерію проявляли. І скорлупу цю хочуть наповнити плодорідним ґрунтом України. Як кліше закон прийняли в Україні, зняли мораторій на продаж землі. Всім відомий найкращий чорнозем, відсотків 40 світових, як джем. Цілюща земля, магія України, і ми збережемо її від руїни. Пісня для землі, високі частоти, серцем України зміцнюєм широти, вдячність і шана пройшли крізь страх, губи теплом посилають спалах. Звуки працюють, стрій геометрії, захищаємо землю, красиву біометрію. Тарілку штучну ми розчиняєм, ідею руїни сили позбавляєм. Квітне земля України у світлі, світле майбутнє творимо в повітрі. Думка літає, частоти міняє, прекрасне будує, бруд відганяє. Посмішка всім на обличчі дана, радість життя набуває права. Всім управлінцям доступні знання, наслідок причини прожити сповна. Машини, бензини, золото, алмази, радіація, електрика, закони, укази. Без всього цього можна прожити, а без природи тільки тужити. Землю облітає вістка гінця, нікуди не зникає думка Творця. Творимо щомиті хвилі приємні, життям підсилюємо кожного взаємно. Заявляємо ні на продаж землі, заявляємо ні на технології 5G, заявляємо ні хитрощам обману, кажемо так для власної оборони.